Я генерал Родольф Арді, заступник командуючого у відділі Війна майбутнього, підрозділ змін та новацій, сухопутних військ і проведення навчань, які ще навантажені вивченням досвіду ретекс у французькому скороченні. І це якраз у цій ролі я сьогодні виступаю. Сьогодні це 1093 день. Як Володимир Путін розв'язав війну, що поставила під сумнів територіальну цілісність України, яка була визначена у 1991 році між Києвом та Москвою, і вписується у продовження військової операції, початої дві 2014 році. З нагоди наближення третьої річниці вторгнення збройних сил Російської Федерації. Я пропоную вам зріз ситуації, що з одного боку відображає загальний вигляд визначених подій 2024 року. І з іншого боку, дозволяє пролити світло на три головних спостереження, котрі виділили для себе сухопутні війська. Перед початком кілька слів для прияснення картини. По перше, одразу я перепрошую, ми не знаємо всього, ми не бачимо всього. Ми не розуміємо всього принаймні одразу. Саме тому я утримуюсь як від передбачень майбутнього, так і від надання порад. Потім хто про що, а курка запроса. Я буду говорити лише про те, що знаходиться в межах моєї компетенції, і те, що мене стосується. також я утримуюсь від того, щоб поділитися з вами уроками, котрі винесли для себе сухопутні війська з цього конфлікту. І нарешті мої слова вписуються швидше за все у той висновок з поточної ситуації, що ви й самі зробили про минулий рік. Тож пропоную почати. Наступний кадр, будь ласка. Це дещо по-багатому. Пройдемося стрімко. 2024 рік ознаменувався закінченням українського контрнаступу, що почався 4 червня 2023 року. Нагадаю, що 30 листопада 2023 року президент Зеленський підписав наказ про перехід України до стратегічної оборони. Котрої мала притримуватись сіні, уся військова галузь. таким чином. ВсРФ ФАФР не тільки спромоглися зупинити просування України, але крок за кроком на протязі 2024 року збільшити свої територіальні здобутки. Доктринально ВСРФ продовжили діяти способом націленим на знищення ворога. З точки зору тактики в воєнній зоні. Що ми називаємо азюр. Котрі проводила ВСРФ, можуть бути розкладені на чотири фази. Фаза підготовки, фаза оперативного оточення, фаза виснаження і фаза завоювання. Застосовуючи прийом зміщення через подрібнення. Москва має віднині ініціативу. ВСРФ знаходяться в стані наступу і вперто ведуть міські бої. Пропоную нам разом послідовно розглянути шість подій що ми виокремили як шість віг, безумовно різного роду, що позначили 12 останніх місяців. Спочатку захоплення Авдіївки, Після захоплення цього укріпленого міста ВСРФ остаточно перебрали ініціативу на Донбасі. російське командування скористалося з помилки під час зміни українських підрозділів, щоб обійти з півночі оборонні позиції, котрі, крім усього були збудовані поспіхом. Російські механізовані частини змінили операційний темп, виконавши наступальні дії зі швидкістю, не баченою після їх поразки під вугледаром у лютому 2023 року. Я перехожу до другого кадру. Зміни до закону про мобілізацію. Український контрнаступ 23-го року. що сприймався як апофеоз ініціативу навпаки став через свою невдачу Маркером. Що вказує на майбутню довготривалість цієї війни? Щоб утримувати фронт приблизно довжиною у тисячу кілометрів, а також для компенсації понесених втрат, президент Зеленський вніс довго обговорюваний в раді зміни про зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років. Тоді граничний вік перебування на службі складає 60 років. Я переходжу до третього віку. Українських військ у Курську область. Перед тиском ВСРФ на Донбасі разом з їх вторгненням до Харківської області у травні того ж року. Зсу розгорнули наступ у курському секторі. корпус задіяний в операції складався з деяких ліпших українських бригад після блискучого прориву українські сили були швидко зупинені. Дякую. Чи здатності росіян перебудовуватись і створити нову оборонну лінію? Четверте віконце падіння вугледару це місто, що розташоване на підвищенні і щільно забудовано, було ключовим елементом в оборонних порядках у південній частині Донбасу. Як і у випадку Завдіївки, ВСРФ негайно скористалися свого початкового прориву. Ослаблені після перерозгортання задіяних підрозділів у район Покровська, це місто, що трималося два роки, впало за два місяці. П'яте віконце – розгортання північно-корейських сил на російській землі. Починаючи з осені 2023 року, на супутникових знімках були помічені багаточисельні ешелони, що рухалися з північної Кореї. складалося враження, що все ж таки буде подоланий черговий етап. За рік до того, південнокорійська розвідка вже припускала можливість розгортання частин Кім Чен Іна на українському театрі бойових дій. Спочатку очікувалась логістична підтримка, проте перевезені підрозділи були швидко розгорнуті для заміни військ ВСРФ у Курській області. на сьогодні неможливо точно встановити їх чисельність. Шосте віконце пускарешника 19 листопада 2024 року. Владимір Путін підписав указ 911, направлений навіть не стільки на глибоку зміну ядерної доктрини Росії. Але більше на перекреслення статті 5 Будапештського меморандуму. Два дні по тому ракетні війська стратегічного призначення Російської Федерації провели запуск Решніка по Дніпру. Це перше використання міжконтинентальної балістичної ракети під час війни. Цей удар демонструє новий підхід до використання ядерної зброї, який включає попередній конвенційний удар на СІЄМ Здатним нести ядерні боєголовки. Наступний кадр. Будь ласка, не шукаючи можливості показати повноту картину війни, висвітлю наразі лише три спостереження. Відсутність неповторних винаходів, і як наслідок, стабільність. Спочатку відсутність переваги в повітрі У російсько-українській війні. Ми спостерігаємо нездатність обох супротивників захопити перевагу повітря. Перша рівність обидві табори володіють повітряними силами, а також багатошировими зенітними засобами. Це спонукає одразу і до інновацій, і до підлаштування. Наприклад, ВСРФ зробили пересічне використання плануючих бомб, встановивши блок керування і корекції на вільнопадаючі бомби. Блок включає в себе супутникову навігацію на носі і додаткове оперення, включаючи таке, що розкладається. Тепер згадаємо артилерію і удари в глибину артилерія і її можливості ударів в глибину це не є щось нове. Однак війна в Україні надала цій здатності особливого значення. Лавіскоза як авіація обох таборів обмежена в діях поза лінії фронту. Треба розрізняти польову артилерію, звичайна роль якої це вогнева підтримка. І подавлення ворожої артилерії від засобів глибинного враження, мета яких знищувати важливі і дороговартісні цілі. Це завдання перекладається нині на дрони, дальність дії і вантажопідйомність котрих весь час збільшується. І третя частина цього першого спостереження прозорість поля битви, рясна дронізація підрозділів, поєднання повітряної і супутникової розвідки схоже роблять неможливою будь-яку концентрацію сил. Глибоке знайомлення силами і задумами супротивника дозволяє реагувати швидко і приймати краще рішення стосовно дій власних сил, паралельно з пришвидшенням процедури реагування, використання програмного забезпечення для прийняття рішень або для покращення розташування підрозділів артилерії, дозволяє до мінімуму скоротити проміжок часу відповіді на загрозу. Наслідки різноманітні і часто протиречили. Віднині супротивники зобов'язані розпорошувати і маскувати живу силу і засоби. мета досягнути того, щоб військові цілі не вартували витрат на завдання ворожого враження, тобто, щоб ціна виконання була значно вища, за очікуваний отриманий результат. За деякими виключеннями ця прозорість призвела до зменшення об'єму частин і їх пересування. І ось явний парадокс цієї ситуації. Прискорення прийняття рішень і здатність реагувати, що викликали постійні інновації. Нейтралізується малорухомістю обох таборів. Переходжу до другого спостереження. інновації. Інновації займають чільне місце в керуванні цією війною. І супротиві України і державі, що ще у 2022 році виділяла в 11 разів більшу частину бюджету на військові витрати. Щоб висвітлити зміни при внесенні війною в Україну у цій царині, я обмежусь трьома характерними ознаками дуже швидко. Геометрія поля бою, пришвидшення впровадження інновацій, і цей конфлікт як лабораторія під відкритим небом. Я вже згадував рясну дронізацію. Головну тенденцію цієї війни дронізатра має прямим наслідком зміну геометрії поля бою, відмінює повністю займає всю територію розгортання з тактичної точки зору дрони дозволяють в зоні їхньої дії все побачити і все знищити. до того ж, їх чисельність і польотні можливості дозволяють забезпечити відносну постійність їх присутності на полі бою і як результат. Кожен боєць кожен автомобіль усі запаси, що знаходяться за 15 кілометрів від лінії зіткнення піддаються знищенню або негайно ударним дроном або традиційним способом з коригуванням вогню завдяки дронам спостереження. Зона смерті зараз складає не 300 метрів, а 15 кілометрів. на додачу, поточна війна відрізняється. Зміною темпу в циклі, інновація виробництво прийняття на озброєння який став значно швидшим і здається більше відповідає заходам покращення що походять з науки управління котра змінила взаємодію між засобами метою і результатами у зв'язку з відсутністю технологічного розриву до якого ми ще швидко повернемось, ці інновації, особливо стрімкі Щодо засобів подвійного призначення, котрим надається особлива увага, як то мобільні телефони з різними додатками, щоб слугувати датчиками для покращення процесу розвідки, цілевказання ті ж цивільні дрони перероблені під доставку різноманітного стрільна, тобто повністю відвернуті від їх цивільного призначення і використовувані як зброя. Замкнутий ланцюг швидкого реагування, встановлений між споживачем, котрий відстежує результат покращення у полі, і розробником, який вносить швидкі зміни у початковий проект відповідно до потреб у бою. Постійне пристосування засобів до потреб споживача вимагає від виробника здатності виконувати необхідні зміни прямо під час виробництва. Технологічна необхідність вимагає від української сторони. Використовувати різні способи фінансування. Єдиний приклад, а їх величезна кількість це святий Джавелін. ім'ям переносного протитанкового ракетного комплексу, що був одним із символів українського опору російській Навалі у 2022 році. Названа лінійка виробів усі прибутки з продажу виробленої продукції футболки, кружки, автомобільні наліпки тощо повернуті у вигляді донатів на допомогу українцям. ще приклад кампанії по збору пожертв, як та, що була запущена під різдво 2023 року, і дозволила зібрати 500 тисяч доларів, щоб передати у зсу, наприклад, дрони, що називаються FPV вид від першої особи. Ну, ви знаєте, цей тип безпілотника, котрий керується за допомогою окулярів створеної реальності. Складові цих дронів продають на Амазон. Все це дозволяє нам масово використовувати технологічні інновації, зокрема у царині дронів. Дрони використовують повсюди, наземні, повітряні, плаваючі. Деякі дні, ви знаєте, завдається до двох тисяч ударів повітряними дронами з обох боків. І моє третє спостереження в Ундервафелі. Немає геймченджера. Неодноразово під час цієї війни деякі оглядачі називали якісь технології, котрі нібито могли змінити плин війни. Це, наприклад, стосується Хаймарсу. На перших порах його застосування дозволило українцям дезорганізувати підвіз талантів командування в Ферметру, але місяць за місяцем спостерігається зменшення ефективності внаслідок влучення дз... GPS, по якому він наводиться. Можемо повернутися до третього виміру, згадавши постачання винищувачів бомбардувальників f 16 Задіяність серпня 2024 року, американські апарати не змінили значно ситуацію на фронті внаслідок щільної протиповітряної оборони Те Теж саме маємо і з безпілотниками. Попри різноманіття їх застосування, що весь час розширюється обидва обидва табори здатні їх відстежувати. Таким чином, жодна з сторін конфлікту не володіє зброєю, котрій інша сторона була б нездатна протидіяти. Також ми спостерігаємо відсутність між кількістю. І високотехнологічністю. Ми зараз є свідками того, що технологія не може заступити кількість і взагалі заступити бійцям на землі. Тут мова йде про більше впровадження взаємного доповнення. Інновація відкривають нові межі можливого, дозволяють зробити обладнання багатофункціональним, іноді більш продуктивним. Однак більшість озброєння що використовується в російсько-українській війні. показала необхідність в операторі, котрим може бути лише людина. Сказане стосується саме питання штучного інтелекту. Котрий ви знаєте у багатьох відношеннях ще не здатен замінити навіть частково не наблизився до здатності бійця. Думати і приймати рішення, хоча й здатен дуже йому в цьому допомогти. Роздуми приводять нас до висновку необхідності поєднувати технологічну перевагу з кількістю, а також з умінням їх правильно поєднати. І Закінчу, відзначивши ключову роль резервів. Резерви дозволяють гарантувати. Згуртованість сил, проводити заміну підрозділів зморених у боях, підтримувати моральну стійкість військ, котрі таким чином проводять менше часу у зіткненнях з ворогом. Також резерви дозволяють розвинути прорив фронту, здійсненого першим ешелоном, що відкриває свободу дій через меншу відповідь супротивника. Ще важливо зазначити, що резерви мають бути не тільки людськими, а й матеріальними. Адже підтримувати велику інтенсивність боїв, тоді як підвіз у поєднанні зі здатністю виробництва постійно знаходиться під питанням, неможливо. Ну ось так.